Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які події принесе нам новий тиждень із сімнадцятого по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, це буде перший варіант, це буде в нас другий варіант, і це буде в нас третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант — події на новий тиждень. Дім, обручка і е, дерево. Ну, у вас будуть благосприятливі події, які будуть пов'язані із вашим домом, із вашим добробутом, із вашими статками. Можливо, для вас відкриється якась інформація, що буде стосуватися саме вашого дому або вашого здоров'я. Щось, чимось ви будете за, ну, задоволені. Але, можливо, буде й так, що якась інформація все ж таки для вас залишиться загадкою. Ви наразі не зможете для себе знайти відповідь. Тому краще приділяйте увагу своєму здоров'ю, займайтеся із своїм домом, своїм родинним гніздом, щоб у вас налагоджувалися контакти у родині і були благосприятливі, така благосприятлива обстановка, яка буде вас надихати, творити добро один для одного. У вас тиждень буде присвячений вашим стосункам і вашому дому. Так, другий варіант для вас. Що принесе новий тиждень? Так, ну, дивіться, для другого варіанта, можливо, ви отримаєте інформацію якоїсь із офіційних установ. Можливо, це буде стосуватися або поїздки, або фінансів. Те, що наразі для вас невідомо, поки що для вас воно не визначено, ви ще не знаєте, як воно може завершитися. Тобто для, від вас інформація наразі повністю закрита. А тому ви перебуваєте в сумнівах, щось вас там хвилює, але цього не варто робити. На цьому тижні для вас щось проясниться, або до вас надійде звістка здалеку. Можливо, ви отримаєте фінанси, хтось отримає папери. Можливо, це у вас будуть документи, або паспорт закордонний, або, можливо, якісь дозвольні бумаги, папери. Тобто ви зможете вирішити на цьому питанні саме те, що вас тривалий час турбувало, і ви не знали відповіді на свої питання. І третій варіант. Що у вас, що вам несе? Ну, дивіться, третій варіант. У вас нібито мали бути і добрі події, але чомусь хтось у вашому оточенні, причому це оточення дуже близьке, яке має доступ до вас. Ну, як є, так і кажу, є щуром. Людина, можливо, або за вами шпигує, або цікавиться, збирає проти вас інформацію, можливо, шкодить ваше майно, можливо, псує щось, або ви можете там гаманця, або документи у вас могли вкрасти, або ви загубити могли. Ну, хтось робить щось навмисно, вам неприємно. І для вас ця ситуація, можливо, на цьому тижні зможе прояснитися. Ви зрозумієте, хто вас, ну, знаєте, можливо, вам ту шкоду робив так, ніби як, ну, травмував вас. Тому що, ну, будь-які втрати, навіть якщо людина просто хворіє або щось у неї сталося, і людина за це турбується, то вона втрачає свої ресурси, втрачає свою силу. А це для когось, можливо, і на руку. А тому вам потрібно бути дуже пильними до свого майна. Зберігайте всі папери у недоступному ні для кого місці. І, на, і взагалі на цьому тижні не варто нікому довіряти. Тому що хто до вас буде, чим краще до вас ніби в очі ставитися, тим більше можете неприємності від тієї людини отримати. Тож готовтеся відстоювати свої інтереси на цьому тижні. Все у ваших руках, ви все можете. А я бажаю всім гарного тижня.